Не бійсь, маленьке стадо, бо вашому Отцеві вподобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу не має, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там буде й ваше серце.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Слово Боже Святого Євангелія сьогодні розповідає нам про скарб і про багатство. В часи Ісуса Христа в Палестині багатими вважалися ті, які мали достатньо одягу, і причому багатого з розкішних тканин, кольорів. Але в один момент міль могла поточити, зіпсувати весь одяг, і в один день ця людина ставала дуже бідною. Тому Ісус Христос заохочує нас, щоб ми думали про скарби небесні, про комори небесні, збирали собі там, де ніхто не вкраде, де лишиться на вічність. Якщо ми зодягнемо нашу душу в невинність, в милосердя, в прощення, в доброту, в уважність до інших людей, чуйними на потреби бідних як матеріально, так і духовно, якщо ми не переходимо по той бік вулиці, коли бачимо потребуючого, направду нужденного чоловіка, коли ми вміємо милосердитися, коли ми прикрасимо свою душу такими чеснотами, такими ділами милосердя, особливо в цей рік, коли ми практикуємо сім діл милосердя для тіла і для душі, ось ми тоді дійсно зберемо собі великий скарб на небі, великі комори, зберемо собі великий маєток, де в Бога він буде тривати навічно. А тут на землі, скільки би ми не збирали, скільки би ми не гонилися, все рівно вся наша нерухомість – це буде 4 дошки, так, наш гріб, землі метр на 2, рахунки всі наші спустіють. І кому ми це все лишимо? Як пише Святіший Отець, ще не чувано і не видно, щоби за померлим їхали фури з всім його багатством. Тому вміємо зупинитися і прожити те життя, яке веде у вічність. Якщо ми споглядаємо у вічність, у небо і шукаємо його, то там, відповідно, і буде наше серце і скарб. Як тільки зосереджуємося тут на землі, то, відповідно, туди ми і підемо. Тож помолімося всі разом молитву «Отче наш», щоб Господь Духом Божим Святим відкрив нам, що є тим правдивим скарбом. Є життя у Христі, власне.
Життя в любові, відкрити, що повнотою життя є любити іншого і прожити його так гідно і достойно, щоби сам Син Божий сказав нам колись: «Прийди, дитино Божа, увійди в радість самого Господа, бо я хочу розділити з тобою все життя, вічне, блаженне і щасливе, яке ніколи не матиме кінця». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Духа Святого, нехай зійде на всіх нас і перебуває з нами сьогодні і по всі дні життя нашого. Амінь.